Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Підхоплюю, дякую тобі. Поговоримо далі про санкційний тиск на російську економіку. Це дуже важливо, тим паче, що в Є С нині напрацьовують, ну, скажімо так, нові механізми, так, тиску на цю саму економіку, яка, в принципі, вже в своєрідному піке. Далі поговоримо про те, що наш президент має зустрітися з Трампом на полях Генасамблеї О О Н. Отже, в Нью-Йорку, до речі, ця зустріч запланована і велика кількість зустрічей інших, зокрема, як я зазначив вже, із президентом С Ш А Дональдом Трампом, і на цьому наголосив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що хотів би отримати від очільника Білого дому сигнали про те, що безпекові гарантії від усіх партнерів будуть саме такими, які потрібні Україні.
Ми підготували основу для гарантій безпеки, на яку готова йти Європа з урахуванням, що Сполучені Штати Америки будуть поруч. Ми провели багато дискусій, був діалог на різних рівнях, зокрема і в керівництві наших армій і генштабів з європейцями, з американцями. Відбулася зустріч прем'єр-міністра Великої Британії з президентом С Ш А. І проговорено, що відповідні речі ми будемо обговорювати на нашій двосторонній зустрічі в Нью-Йорку.
Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія десятого-сімнадцятих років. Вітаю вас.
Щирі вітання вам та глядачам.
Ну, давайте поговоримо про зустріч, яка була вже анонсована двох президентів між президентом С Ш А і України, зокрема на полях саміту О О Н, Генасамблеї О О Н. Врешті, ми, в принципі, свою домашню роботу пропрацювали вже дуже давно в контексті співпраці як з американською стороною, так і європейцями. Тут можна згадати і угоду про корисні копалини, і про закупи американської зброї, значить, коштом наших партнерів в Європі та багато-багато ще інших треків. В той же час Трамп наголошує на тому, що невдоволений Путіним. Він сподівався, що все буде значно простіше. Принаймні у нього такі надії були ще там буквально взимку навесні поточного року, коли він сів в крісло президента. Зараз бачиш, що все набагато складніше. З якими, скажімо так, з яким результатом ми можемо вийти після цієї зустрічі?
Ну, важко сказати, з яким ми вийдемо результатом, тому що зустріч запланована, найважливіше, щоб вона відбулася. На полях Генасамблеї це дуже добре, тому що відбувається в такій інституції, як Організація Об'єднаних Націй, в самій штаб-квартирі, де фактично буде саміт щодо вісімдесятиліття діяльності цієї організації. Україна засновник цієї організації серед п'ятдесяти однієї країни, і ця організація керується статутом О О Н.
І ось ці всі питання про козирні карти і так далі в Організації Об'єднаних Націй такі аргументи взагалі не сприймаються. Якщо ти знаходишся в приміщенні ООН, то ти говориш про ті речі, які говорить статут, а це територіальна цілісність, державний суверенітет, забезпечення країн-членів ООН безпекою і так далі. Тому сподіваємося, що ці саме речі і будуть обговорені між главами двох держав. Ми сподіваємося на те, що Сполучені Штати Америки все-таки якось активніше долучаться до процесів продажу зброї України, от, тому що ми не можемо боротися проти агресії беззбройними. Ми сподіваємося, як сказав президент, що в гарантіях безпеки, хоча США брати участь не будуть, але вони будуть поруч. Ну і ми сподіваємось про те, що ця трансатлантична єдність в питанні підтримки України не трісне, так би мовити, тому що європейська частина НАТО підтримує повністю Україну. От, щодо Сполучених Штатів Америки, сподіваємося, що вони підтримують і європейців в цих прагненнях. Ну і плюс санкційна політика, тобто поєднання санкцій європейців, які прийняли дев'ятнадцятий пакет санкцій і, так би мовити, американських, було б дуже добре, але Сполучені Штати Америки поки що цих санкцій не вводять. Вони говорять, що європейці ж мають зробити те-то, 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 і тільки тоді введуть санкції Сполучені Штати Америки. Ну, коментар нашого президента всі сьогодні чули. Ми сподіваємося, що швидше наші партнери дійдуть до того, що е, треба тиснути на Росію з тим, щоб війну якомога швидше закінчити. І тут санкційна політика, яка є невоєнним методом тиску на Кремль, вона має дуже важливе значення. Студія.
Ну, давайте говорити про те, що справді рекордна угода була підписана між Євросоюзом та Сполученими Штатами Америки на сотні мільярдів доларів протягом там наступних кількох років. Європейці у особі Урсули фон дер Ляєн, значить, в принципі, це обіцяли Трампу, і він, президент США, мав би був бути задоволений своєю співпрацею економічною, в економічній, фінансовій царині, зокрема з Європейським Союзом. Але тут важливо говорити про те, що, ну, наприклад, як ви оціните, в принципі, цей самий санкційний тиск, коли європейці з одного боку відмовляються від цього російського, про це, знову ж таки, Урсула фон дер Ляєн говорить, що пришвидшують темпи і щодо скрапленого газу відмови, і щодо навіть там в Європарламенті заговорили вже про енерго, про ядерне паливо Російської Федерації, російського походження, відмову від такого. Як ви оцінюєте реальний вплив на російську економіку? Тому що буквально нещодавно, там ще на початку вересня, речник Путіна Пєсков говорив про те, що санкції недієві, що вони нав'язані, Трамп просто ще не розібрався, що вони не можуть вплинути кардинально, і, в принципі, Росія буде тут тискати за своєю програмою, все, що було заплановано на початку двадцять другого, все буде зреалізовано.
Ну, зрозуміло, що Пєсков – це рупор Кремля, пропагандист і так далі. У них все добре, у них все в порядку. От. Між тим, відносно недавно, але вже це, мабуть, півтора місяці пройшло, Кая Каллас отримала доповіді європейських розвідок, які говорять про те, що санкції діють і дуже серйозно, і треба продовжувати цю санкційну політику. А те, що російські очільники говорять, що санкції не діють, це тільки за те, що вони розуміють, що санкції руйнують економіку Росії і щоб внести якийсь безлад в загальноєвропейську політику, в політику Сполучених Штатів Америки, мовляв, вони нічого не варті і так далі, значить нема чого їх застосовувати. Санкційна політика діє, і особливо останні пакети санкцій, вісімнадцятий, зараз дев'ятнадцятий, дуже болючі для е, Росії. І якщо все-таки підключаться сюди Сполучені Штати Америки, то це будуть санкції дійсно дуже серйозним засобом впливу на е, позицію Кремля. От. Тому, о, незважаючи на те, що Пєсков відмовляє США від того, щоб вони вводили санкції, мовляв, це нічого не вартує для Росії, вартує, для того санкції вводяться, для того і вводяться вторинні санкції, для того і дивляться на, на саме на ті структуру експорту Росії, яка приносить найбільше грошей, а найбільше грошей приносять енергоносії. Тобто зараз все це заточується щодо російських енергоносіїв, щоб позбавити російську економіку залучення іноземних грошей від продажу нафти, газу і, скажімо, інших енергоносіїв. Студія.
Давайте поговоримо про спроможності в контексті цих самих санкцій на більш активне ведення бойових дій, в контексті виробничих спроможностей Росії, власного В П К, але і наших так само. Голова Р Н Б О, секретар Р Н Б О пан Умєров говорить про те, що Росія може вже найближчим часом збільшити, ну, і удари, а відтак і виробництво кількістю дронів по тисячу на добу. В той же час, значить, Україна потребує від союзників більше засобів для захисту неба, щоб Росія не змогла завдавати шкоди атакам. І, до речі, президент Зеленський говорить про те, що, щоб збільшити наші показники, ми вже можемо навіть продавати вироблені в Україні дрони. Йдеться, зокрема, наскільки я розумію, про морські дрони нашим партнерам за кордон. Як ви вважаєте, от наскільки долучення до процесу, до процесу виробництва тих самих дронів, ракет, взагалі спроможності В П К російські наші можуть бути співвідносні в, з огляду на кількість і спроможності ситуативних союзників у Росії, а відтак К Н Д Р, Китай, ті самі ж, вони ж суттєво допомагають їм, але і в нас чимало таких союзників, ну, власне, партнерів, хто допомагає і нам. Чи зможемо ми виходити на якийсь паритет найближчим часом в контексті обопільного завдання нищівної шкоди по ударам і відтак економіці?
Ну, очевидно, що це завдання виживання України, тому що дронові атаки дуже дошкульні, на них ставить ставку Росія, і вона зрозуміла, що через дрони можна проводити серйозні деструктивні заходи. Ну, дивіться, дев'ятнадцять дронів пішли на Польщу, дев'ятнадцять. Вони підняли всю натівську авіацію в Польщі, плюс польську авіацію. Це декілька ескадриль еф тридцять п'ять, еф шістнадцять, вся Пе Пе О, Петріоти задіяні, збили тільки чотири дрони з дев'ятнадцяти. Тобто, наскільки велика проблема, наскільки важливо вміти боротися з цими дронами. Тому о, ми говоримо про те, що ми маємо досвід, але ми просимо наших партнерів допомогти нам з додатковими батареями Пе Пе О, додатковими літаками-перехоплювачами, тому що ми тоді будемо перехоплювати всі ці дрони, і вони до польської території просто не долетять. Але враховуючи велику українську територію, коли дрони можуть обходити батареї, де стоять наші, обходити ці мобільні групи і так далі, то нам потрібно сконцентрувати більшу кількість засобів. І це можливо зробити з нашими союзниками. І це на користь України і на користь наших союзників, тому що ці дрони не будуть їх турбувати, всі їх е, матиме можливість збивати українська протиповітряна оборона. Тому кількість дронів, яка буде вироблятися в Україні, вона буде тільки збільшуватися. Ми це розуміємо, розуміє це уряд, розуміють наші партнери, ми з ними виробляємо ці речі. Росія продовжує робити ставку на Іран, на Північну Корею. У нас власні ресурси. І в цій гонці, так би мовити, виробництва дронів кількості і якості. І, власне кажучи, буде визначатися той, хто в цій війні здобуде значну перевагу в переговорному процесі. Тому що все те, наскільки ви вдачно працюєте на фронті і, і з силами, які атакують країну, це дрони і ракети, ви показуєте могутність власних збройних сил і готовність до боротьби, і готовність того, чи ти переможеш в цій війні, чи ні. Студія.
А, ну, от, до речі, ви згадали про заліт ворожих дронів російських на територію країн Євросоюзу, зокрема підняття бортів. Це дуже важливо, особливо в контексті того, що, спілкуючись з журналістами, президент закликав наших сусідів, і поляків, і румунів, і каже, що, напевно, ну, така комунікація ведеться і, напевно, можуть ці країни долучитися до е, спільного збиття цих самих повітряних цілей, що важливо на території України. Але це вже інша тема. Дякуємо вам. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія десятого-сімнадцятих років.